Добрий день. Доктор Лектор, я Клері Старлінг. Можна з вами поговорити? Ви протеже Джека Крофорда? Так, так. Можна ваше посвідчення? Звісно. Ближче, будь ласка. Ближче. Закінчується через неділю. Ви не з Ф Б Р, чи не так? Я ще вчусь в академії. Джек Крофорд підіслав стажистку до мене? Так, я студентка. Я тут, щоб навчитися. Можливо, ви вирішите, чи достатньо я кваліфікована для цього. Хм. Добре викручуєтеся, агент Старлінг. Прошу, сідайте. Зараз скажіть, що Мікс сказав вам? Лицемірний Мікс через стіну. Він зашипів на вас. Що він сказав? Він сказав: я чую твою піхву. Ясно. Я ні.